Дівчата, всім привіт! До мене приїхала неймовірно гарна посилочка з харківськими прикрасами. Сьогодні будуть комплекти із натуральним камінням і без вставок. Також хочу зробити невеличкий анонс. Завтра вийде відео по мініатюрним прикрасам в такому мінімалістичному стилі. А до війни ми їх частенько замовляли, проте після завод дуже довго не робив. І ось зараз я зробила перше невеличке замовлення. Дуже класні стильні прикраси. Кого цікавить, завтра доєднуйтесь до перегляду. Що стосується сьогоднішніх прикрас, якщо вас щось зацікавить, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Дівчат, це важливо, тому що якщо ви написали в коментарях «купую цей набір» і не написали в особисті, замовлення анулюється. Тому якщо ви забронювали в коментарях і написали через день, це вже може бути не актуально, прикрасу, скоріш за все, куплять. Так, дівчат, почати хочу з ось такої неймовірної краси. Комплектик в наявності з моховим агатом, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, сережки ось такі і браслетик. Також, якщо не помиляюсь, ще існує підвісочка, можна її додати, але треба буде очікувати. Ну, я не буду нічого коментувати, подивіться лише на це каміння. Мохові агати, вони мають ось такі природні, як тріщинки, проте це не дефект, це просто їх природня структура, неможливо буде їх вишліфувати до ідеального гладкого стану. Так, що по вазі дивимось, сережки сімнадцять сорок шість грам, ось така застібка. Ось максимально близько вам показую каміння. Каблучка десять тринадцять грам. Інші розміри замовляти можна, проте, дівчат, камінь завжди буде трошки різний. Ви повинні це розуміти, один в один не буде. І браслетик тридцять сім вісімдесят грами вага, довжина регулюється вісімнадцять двадцять з половиною сантиметрів, на ручку десь шістнадцять вісімнадцять і п'ять сантиметрів. Також тут дивимось камінці. Застібка тут карабін, і в кінці ще ось такий кубічний цирконій. Ось так на ручці дуже гарно виглядає. Так, і по вартості каблучка плюс сережки дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сімдесят вісім доларів. І браслет чотири тисячі п'ятсот тридцять гривень, сто двадцять чотири долари. Далі дивимось ось такий гарний комплект зі сніжним обсидіаном, каблучка вісімнадцять і п'ять наявності. Ось ближче камінь, дуже цікаво виглядає, зверніть увагу. Сережки тут нелегенькі, дівчат, вісімнадцять вісімдесят три грами. Ну, як нелегенькі, для кого як, для когось і сім грам це вже важко, а для когось і двадцять п'ять нормально. Все індивідуально. Каблучка десять шістдесят дев'ять грам. Зі зворотнього боку.
В цей комплект поставили камінці, де такий малюночок на весь камінь. Буває таке, що більшість камінця буде чорною, а і трошечки лише сірого. Проте тут дуже гарно. Дівчат, вартість називаю окремо, тут сережки важенькі, можуть не всім підійти. Каблучка тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень, сорок два долари. І сережки дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, сімдесят один долар. Так, наступний сет у нас з ось такими гарними барочними перлинками і гранатами, сережки та підвіска. Хтось запитував щодо каблучки, вона існує, проте вона йде без перлинки. Є навіть два варіанти, або повністю без каміння, якось верхівочка, або також як верхівочка, проте ще з гранатиком. Кому цікаво, напишіть, я вам відправлю фото. Перламутровий відлив дуже красивий в перлах. Вага сережок дванадцять шістнадцять грам, ось така застібка. Підвіска шість дев'яносто шість грами, тут гранат більший, ніж в сережках. Ось таке вушко, можна жгутик каучуковий додати, буде гарно. Вартість такого комплекту дві тисячі вісімсот десять гривень, сімдесят сім доларів. Далі ось такий цікавий сет з агатами, сережки і підвіска. Цікавий такий колір у камінців, щось між синім і волошковим. Вони приблизно такі, як ви бачите і на відео, вони не дуже яскраві, напівпрозорі, бачите. Сережки за вагою тринадцять тридцять шість грам. На весну-літо класний варіант, ось така застібка. Підвіска п'ять дев'яносто п'ять грами вага, вушко ось таке. Також можна жгутик тоненький додати. Вартість комплекту дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят шість доларів. Далі, дівчат, є ось така неймовірна краса в наявності. Один комплект з натуральним адуляром, каблучка вісімнадцять і п'ять. Дивіться, яка класна іризація в усіх камінцях. Сережки за вагою сім шістдесят шість. Дивіться, я не догледіла, тут в верхівочці на сережках ще є топази. Дійсно, такі світло-блакитні камінці, одразу не помітила. Англійська застібка. Дуже гідний варіант, таки на кожен день і на якесь свято. Каблучка за вагою три дев'яносто п'ять грам. Дуже красиво. Хто любить адулярчики, вони не так часто приходять, тому забирайте.
Вартість комплекту три тисячі двісті п'ятдесят гривень вісімдесят дев'ять доларів. Далі, дівчат, ось такий королевський комплект є з кубічним цирконієм, каблучка у вісімнадцятому розмірі, інші також можна замовити. І я думаю, з іншими кольорами камінців також можливий цей комплект, з якими саме треба уточнювати. Сережки за вагою дванадцять сімдесят шість, вони такі недрібні. Кому треба поміряти, пишіть в коментарях або в особисті. Ось така застібка. Дуже гарне каміння, хоча цей звичайний цирконій виглядає неповторно. А каблучка сім з половиною грам. Вартість такого комплекту дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень шістдесят вісім доларів. Далі, дівчат, приїхав один комплектик з кристалами Сваровські, колір такий під London Blue Topaz, тут сережки і підвіска. Камінці в огранюванні, надзвичайно ніжно. Каблучку можна підібрати, проте буде без вставки, ось як верхівочка. Сережки за вагою сім сорок сім грам, застібка. Давайте його подивимось без руки, який він на просвіт. Підвісочка два вісімдесят дев'ять грами. Вушко. Вартість комплекту дві тисячі триста сорок гривень шістдесят чотири долари. Дівчат, і наостанок подивимось декілька комплектів без каміння. Ось цю красу я нещодавно показувала, це одна з новинок. В наявності зараз з каблучкою дев'ятнадцять і п'ять, тут дуже гарні сережки на петлях. А також ще в замовленні в мене є сімнадцять і п'ять, скоро має прибути, кому треба, можу забронювати попередньо. І також всі інші розміри доступні до замовлення. Сережки за вагою сім дев'яносто вісім, на кожен день чудовий варіантик. Одразу вам назву їх вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять шість доларів. Каблучка сім тридцять вісім грами. Розмір повний, хоча вона така широченька. По пальчику йде, дуже зручна. І класна вартість вісімсот вісімдесят гривень двадцять чотири долари. А тепер ось такий цікавий сет, сережки та підвіска, без каблучки йде. Досить давно ми його дивилися. Масивна підвіска дуже гарно виглядає разом. Сережки десять вісімдесят дев'ять грами, застібка. Можна брати окремо, сережки тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Підвіска двадцять один грам за вагою, вона складається з ось таких декількох елементів, всі вони рухомі. На верхівочці є дрібний цирконій, ось такі вушка.
Вартість підвіски дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. Наступний комплект, дівчат, бачу вперше, скоріш за все, це також новинка. Є декілька варіантів сережок, перші з ось такою верхівочкою, а другі з ось такою. Далі роздивимось детальніше. Каблучка в наявності вісімнадцять і п'ять, інші можна замовити. Тут так гарно поєдналася тема сердець і листячка, гармонійно вийшло, дивіться. Також ще є підвіска, вона йде з цирконієм, ось така. Все зараз окремо будемо дивитись. Оригінальна моделька, зверніть увагу. Каблучка за вагою шість п'ятнадцять. Називаю вартість за все окремо, каблучка вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Тепер дивимось ці сережки, вони за вагою вісім вісімдесят три, застібка. Вартість цих тисяча сто гривень, тридцять доларів. І другий варіант вісім шістдесят три грами, застібка. Вони трошки зовсім дорожчі, тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. Так, і підвіска п'ять сімдесят п'ять грами за вагою, вушко. І вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. І, дівчат, і останнє, що вам покажу, улюблений наш ажурний комплект, є досить багато їх в наявності, я навіть здивувалась. Каблучки є сімнадцять з половиною, вісімнадцять, вісімнадцять з половиною і дев'ятнадцять з половиною. Каблучка одного виду, сережки два варіанти, ось такі перші. І ось такі другі з більш простою верхівкою, кому що подобається. І також ще є дуже красивий браслетик у великому розмірі двадцять один — двадцять три сантиметри. Ще існує, дівчат, підвіска, ще існує декілька інших варіантів браслетів, все це можна замовити. І якщо ще не помиляюсь, кольє колись було. Ледь не забула, ще існує комплект, він за розміром як ось ці ланочки дрібні. Кому цікаво, ви мені пишіть, я буду шукати фото. Давайте окремо все роздивимось. Каблучки в середньому за вагою вісім грам. Я ще раз напишу на екрані розміри, які є. Дівчата, дивіться, вартість каблучок тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. Сережки за вагою десять вісімдесят п'ять. Ось цей варіант дівчата більше люблять. Тут цікава верхівка, застібка.
Вартість таких тисяча двісті сорок гривень тридцять чотири долари. І ці сережки, дівчат, в середньому вага одинадцять-дванадцять грам. Ось такі вони також дуже гарні. Підвіска буде виглядати саме так, навіть верхівочка така сама. Вартість цих сережок тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. Так, і останнє це в нас браслет. Повторюсь, розмір двадцять один двадцять три сантиметри. Під замовлення можна декілька ланочок зняти, зробити менший розмір. Вага браслету двадцять три вісімдесят один грам, застібка карабін. Центральна ланка величенька, а ці дрібні. Ще існують варіанти там, де, там, де чергуються за розмірами вони. І вартість браслету виходить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень вісімдесят доларів. А на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!